Кіно буде у Франції. В ці хвилини триває церемонія відкриття 68-го Каннського кінофестивалю. Стартує форум фільмом з Катрін Деньов в головній ролі. Цього року українські стрічки на нагороди не претендують, але побачити їх на фестивалі все одно можна буде. Де саме, розпитаємо у Євгенії Руденко. Женю, вітаю тебе. Отже, чим зараз зайняті на Лазуровому узбережжі і чи є у планах там українське кіно і яке саме?
У ці хвилини розпочалася офіційна церемонія відкриття Каннського кінофестивалю. Буквально щойно червоною доріжкою пройшли Катрін Деньов і взагалі всі актори, які грали у фільмі, який відкриває цей фестиваль. Це фільм з високо піднесеною головою. До речі, він вже буде показаний в Україні влітку. Про це мені повідомили тут у Каннах. Що ж до атмосфери кінофестивалю, то зараз цікаво те, що біля цієї червоної доріжки дуже багато стоїть жінок, вже вбраних у вечірні сукні, чоловіків у фраках і метеликах, і вони стоять з табличками «Будь ласка, візьміть мене з собою на офіційну церемонію». Навіть кажуть очевидці, що були такі випадки, що їх брали з собою, так вони потрапляли на фестиваль своєї мрії. Щодо українського павільйону, то він вже сьогодні розпочав свою роботу. Там зараз триває акція. Точніше, розпочалася акція зі збору підписів про звільнення українського режисера Олега Сенцова. Сподіваюся, що там підпишеться якомога більше людей, і це можна буде передати російській владі для того, щоб Олега Сенцова відпустили. На жаль, українське кіно в офіційній програмі не представлене, однак у професійному сегменті, це «Марше дю фільм», там буде ринковий показ фільму Анатолія Матешка «Полон». Сюжет цього фільму відбувається на сході України в теперішній час. А також будуть короткометражні фільми від українських режисерів, тож сподіваємось побачити якнайбільше. Відео.
Женю, дякую за ці подробиці. Євгенія Руденко про відкриття Каннського кінофестивалю та про українське кіно на ньому.